Привіт усім! Ви ще за мною не засумували? <laughs> Я за собою, якщо чесно, сама засумувала. Два дні, точніше, вже третій, просто ще день не, день не лежала. Тиск, тиск збити не можна. Але е, диво краплі сьогодні зранку купила. Е, капала уже так, без цукру, без води, думаю, вже що буде. То нібито, нібито, он щойно прийшла, поміряла сто тридцять п'ять на вісімдесят два. Оце так впав. А був туди за сто сорок, за сто. Ну, вже раз впав, то значить, думаю, швиденько хоч вийду, подивлюся, що де робиться. Якщо чесно, два дні нічого не знаю, нічого не бачу. Ой, ще, ще такого не було. Це, до речі, після тих, після тих баобабів на буряках. Треба вони були мені ті баобаби, щоб я їх жала. І город не дожала, буряки не дожала. І як лягла, то називається з кінцями. Іду зараз на город. Дзвоню до Юри, неділя неділею. Хто де? А хлопці ще в жнивах. Можливо, сьогодні закінчать. Дзвоню, ти ще далеко, чи ти заїдеш хоча б, не телефоную, чи ти заїдеш щось прикусити. Каже, один трактор поламався, зараз бігом тащуся, хапати другого і назад. Ну, то кажу, швиденько, то зараз щось перекусимо. То це так, думаю, вже я його чекаю. І заразом вийшла подивитися, що де. Хоча новина є. Новина є, у мене сіла квочка. <laughs> Я, я хоч із тиском, але квочку посадила. Яйця були, квочка сіла. Я так і чекала, що вона, що якась з них сяде з двох. От, і таки одна сіла, і я підсипала ще до початку вересня десь мають бути курчатка. Да, новина цікава. Квочка сидить, але зовсім не та, яку я садовила. От ці квочки. Що вже, яйця вже які збили, да? О, яка, о, яка сердита. Так, а ну дай подивлюся, що. Що поробили? Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Два яйці уже десь немає. Нано тобі ще одне. Сідай. Ото новина. Думала, розповім новину вам, а получилося, що новина ще й мені. Це зовсім не та квочка, яку я сюди підсипала. Оце так, в одне, в один ящичок неслися і практично разом і сіли. От тепер буду знову мати, не знаю, що робити. Одну прийдеться, е, напевно, що одну, з одної буде юшка, а одна вже хай сидить.
Ось вона ця друга. Ко-ко-ко, ко. І це зараз буде лізти до тої і будуть на яйцях чоптися, га? Ну нічого. Зараз хану я, Юра приїде, то я його відправлю, то щось я з ними зроблю. Взяла миску, прийшла по огірки. Ой, там діти вермишельки відварили. Дивіться, який огірок. Дивіться, який огірок. Метровий вже. Тому що я отак показувала, що тут є огірки. Але з того часу, як показувала, дивіться, як гарно чорнобривчики цвітуть. Вообще краса. Це то краса. Але з того часу, як показувала, то я, повірте, я аж ні разу до них не вийшла. Аж ні разу. Я взагалі нікуди не виходила. Я взагалі нічого не могла. І, і ще й сьогодні. Це, оце поки краплі діють, не знаю. Ну, може, дасть Бог, вони поможуть. А то вже почала, якщо чесно, готуватися на лікарню. Ой, ну таке, може, може, минеться. Може, дасть Бог, усе минеться без лікарні. Ні. Це треба брати йти відро. Ну, я не знаю, де, де взяти сили, щоб брати відро і йти оце все повиривати. Оце все ж треба повиривати. Подивіться, яке. Я, <laughs> я хоч бери та помірай. Я, ну, огірки великани. Огірки великани. <laughs> Я, я ж їх не, я їх не зривала, я то їх бачила. Що, чорносливка? Бачиш, які огірки? Ти бачиш, що в нас робиться на городі? Отака господиня. Лежу два дні, нічого не бачу. <laughs> Ой, а воно що робиться? Я знаю, що я зроблю. У мене дівчата є. Сидять в хаті. Додивлюються якийсь там фільм, казали. Чи то сам удома, чи то що вони, їх десь потягнуло. Зараз я прийду, і я їх зараз попрошу, вони мені прийдуть і огірки обірвуть. Тому що це не діло. Да, і дивлюся, починай, починають в'янути. Від, від спеки починають в'янути, а спека оце, можна сказати, що тільки починається. У нас на тиждень стоїть спеки. Це кілька таких великанчиків вирвала. І хочу зараз подивитися, мають бути кілька помідоринок десь жовтих. То я візьму ще кілька помідоринок та й піду чекати Юру.
О, він, напевно, вже і трактор гуде, то, напевно, їде. А, то що вона жовта, дивіться, що робиться. Вона то жовта, але вона чорніє. Ой, і ця так само. Ото помідорки. А ну, що тут у вас? Дві жовтеньких, ні, ці хороші. Жовтенькі помідорки, а гарячі на сонці. На сонці гарячі, так. Дві. Ця гнила, ця взагалі погнила. От і помідорки. Я вже не виходила сюди, не дивилася. А воно, бачите, як. А воно ось так. Одна ось. Да, ця. Треба, напевно, що ось ці бурі є, вийти бурі позривати. І хай вони мені лежать, достигають, тому що, тому що спека. Вони, якщо не погниють, то пошкваряться на сонці. Оце такий урожай зібрала. Три помідоринки і пішла назад, бо Юра вже під'їздить. Зараз буде сваритися, давай бігом. Ой. Кури перець, бачу, ще пообдовбували. А ну що тут? Перець. Перець то хорошо, перець помаленьку достигає. І кавун який. Але вже теж в'януть. Листя геть пов'яло кавунів. Дивіться, вон які кавунчики. Один, і два, і три. Ось так. Все, побігла. Побігла, бо зараз буде гукати. Капуста велика. Яка капуста велика, це пізня. Гарна є капуста. Ну, є меншенька, але все рівно гарна. Ай, піду. Бігом, бігом.
Що ти хочеш?
Ти спішиш?
Да.
Перекусили? Перекусимо.
Давай тільки бігом, бо мені нема коли.
А я що казала, зроблю казати мені бігом, бо в коли.
Тож трактор поламався один і комбайн молотий, треба другу зробити, їхати другу.
Все. Не поїв абсолютно, тако нахапався. Клап, клап, клап. Ні кави, ні пив, нічого. <laughs> Лежить собі, то це такі жнива.
Що, це робите?
Кардана підв'язав. Руки зачепив, типу щось роблю.
То я ж кажу, то це таки жнива, жнива так спішив, навіть нормально не поїв.
Все, качати. Де?
Качай. Ти.
Полізе.
Зараз я буду крутити. А у подвір'я висипати і в беки складати.
Все, ключі вхопив, хоч проведу. На цілину випроважаю. <laughs> Так, палку заклав. Ще каже, мабуть, до вечора.
Хлопці, я знімаю, у мене камери.
Да-да-да-да. Одна, зато яка. Але каже, ти мене сьогодні не жди. А, то це там прицеп повний. Ще висипати поїхав, ясно. Що, фазани? Сумували за мною? Сумували, правда, давно я до вас не виходила. Ой, а хто хто сумував, то це Льосік. Льосік, мій бичок. Пасеться, він у нас пасеться. Вивели, виводить Юра. Красавчик, покажи хоч хвіст. Покажи, хоч хвіст відростає. О, вже відростає, бач, який вже робиться. Ха-ха. Вже гарна пір'їнка попускається. Молодець, ти вже знов красавчик. І вся малеча яка. Так, все, друзі, особливої роботи з мене сьогодні немає. Та й до того ж неділя. До завтра, як буду жива, здорова, то, може, будемо щось робити. А ні, то буде щось на другу сторону. Ну, щось то таке буде. <laughs> Малеча. Ростуть, ростуть.